Друзі, всім вітання. Пропоную вам природню аномалію. Що відбулося? Були морози, до двадцяти доходили. Песику було холодно. Потім пішов плюсовий фронт і, відповідно, все потекло. Ну, так як на, на городі <laughs> машини не їздять і люди не ходять, відповідно, поверхня більш-менш така, ну, не слизька. На дорозі, коли все льодом покрилося, то був повний жах. Ні машини, нічого нікуди не їздила. І якщо взяти зараз, це пішов сніг, де налипання снігу дуже інтенсивне. І якщо, а на завтра обіцяють мороз, вже буде посилюватися. Якщо піде мороз, то все, що намерзло на кущі, на провода, таке інше, воно буде все обриватися.
Ламатися і таке інше. Видимість, ну скільки метрів, мабуть, двісті. Далі стоїть стіна, ну хай не двісті метрів, хай буде, та мабуть двісті-триста не більше. Далі вже нічого не видно. Воно то тепло, мокро, більш-менш так, ну, скажімо так, ефектно. Але ж природа є природа, аномалія є аномалія. Ось шишки, ті, що я не вкот, вкотре вже вам показую, бачите, як вони себе красиво зараз показують, презентують. Засипало повністю все, що тільки можна було. Ну що, далеко ходити я не буду. Так, пройду стежкою. Сніг мокрий, важкий. Собаки бігали якісь. Понатопчували дорогу. Деякі дерева вже понагиналися. Нікуди не дінешся. Ну, як для аграріїв, хто не сіяв озимини, як оце я, то в принципі кількість снігу <laughs> чим більше, тим краще. Чим більше взимку випаде опадів. Яка краса.
Це походить би по лісу. Тим паче, що плюсова температура. Но, або ж але. Песику зато гарно. Бігає, помиє ноги хоч. Горіхи, які ви зараз бачите, це один, от у мене ще один є. Останні роки на весну вони всі обмерзають. Як тільки <laughs> приходить, коли бруньки розкрилися, листя викинуло, мороз ляпнув і все пропало. Шовковиця, до речі, так же само, це ось стовбур стоїть здоровий. Вирощую його на дрова поруч із яблунькою. Хотів ото вирізати або цю гілочку, або ту, ну думаю, хай вже буде. Тим паче в цьому році вологи вистачало навіть для цього деревця. Яблука на ньому пепен шафранний тут. Яблука були сочні, до того їм не вистачало води. А це і все. Це така погода на сьогодні. Що буде влітку, подивимося. Буде можливість, будемо косити тут травку мотокосою. Ну і не тільки тут, і в других місцях. Ага. Кашкетика не поставив. Якщо навпаки, отак, це ж нормально. Отак ми його зараз. Це щоб комарі не кусали. Даже не чуть, як <laughs> деренчить.
Робити заготівлі на зиму або ж просто на возочок. Ну, тут низовина, як ви бачите, водичка вся збігла сюди. Калюжа. А було б посидіти би добре на лаві, повідпочивати, але погода як негода. Не гоже. Розірветься чи ні? А ну-ка. Це зараз тяну весь провід. Не рветься. Так. Зійшов сніг і нитки вже не видно. Ну, ви побачили, натягнуто тут кілограм десять, можливо, навіть і двадцять. І нитка не розірвалася. Не буду я й трогати, хай висить. Ну, оце така в нас погода на сьогодні. Гарно, що тепло, гарно, що сніжок. Погано те, що не можеш вигуляти себе десь так на природу вийти, позаглядати. Ну нічого. Все буде. Дякую, друзі, що залишаєтесь на каналі. Прийде літо, будемо працювати мотокосою, можливо. Можливо, покатаємося на мотоблоці, поки зима. Все на полицях, все в стойлі. Дякую, на все добре. Будемо бачитися.
Сьогодні плюс один, дощ іде. Завтра буде мінус сім. Післязавтра мінус дванадцять обіцяють. І на третій день буде мінус дев'ятнадцять. От що буде, якщо воно це все замерзне. Це добре, якщо хтось проїде, да порівняє в момент замерзання. Якщо ж ні. От треба йому пробігти, подивитися, понюхати треба. Це йому цікаво.
Пройшло декілька годин, десь години чотири. Досипало іще снігу. Ну, звичайно, все стало важким. Прибило його до ґрунту, дещо ще тримається. Отака снігова шубка. Ось кущик привалило до ґрунту. Є, звичайно, плюс в тому, що мокрий сніг всю траву привалить до ґрунту, але мінус те, що за ним поламаються і культурні дерева, да і взагалі те, що людина утримує.
Сірко. Сірко.